Підпорядковано, дружній колектив. Справді, це дуже цінно. Мені дуже сподобалась практика, і я дуже вдячний Богу, що саме це місце.
Спасибо. Дякую.
Я хотів би подякувати за цей рік, тому що за цей рік я виріс дуже сильно завдяки пасторам, завдяки громаді, завдяки служінням тих, яких приймав участь. Це було одне з найпотужніших служінь, тому що я був приємно здивований, коли мене поставили сюди, тому що я лише на другому курсі, і ця практика мені дала набагато більше, ніж можна було очікувати.
Ну, молодці, брати, справжні пастори, вони знають, що треба казати. Тому дякую вам за приємні слова, друзі. Я заплутався в руках своїх. Хочемо вам подарувати Біблії. Це, ну, скажімо так, та зброя, яка буде завжди з вами. І вам з цим працювати все ваше життя. Тому нехай Господь вас благословить рясно і тримайте це вам в вашому майбутньому служінні. Да, ну що, помолимось разом з вами. Дорога церква, я запрошую вас до молитви. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цю суботу, за те, що ми разом всі тут, в цьому храмі. Ми хочемо сьогодні поклонитися Тобі, славити ім'я Твоє, Господи, тому що Ти наш Бог, Ти наш Спаситель, і нам приємно бути разом із Тобою. Господи, сьогодні ми хочемо подякувати Тобі за наших братів, за Євгена, за Михайла, за те, що вони були з нами, за те, що Ти дав таку можливість і їм, і нам працювати разом, Господи, в весь цей час. І, Господи, ми сподіваємося, що ця співпраця була благословенням і для Міші, і Євгена, і також і для нас. І зараз ми хочемо просити Твого батьківського благословення для Євгена. Він закінчує навчання в цьому році. Господи, спрямуй його шлях в подальшому, в його служінні, в його особистому житті. Даруй йому все те, в чому він має потребу. Господи, також благослови і Мішу, йому ще треба навчатися, і, Господи, даруй йому особливої мудрості і натхнення від Тебе. Господи, а нам дай всім бажання бути Твоїми служителями і працювати для Тебе, Господи, як для Тебе завжди. Просимо Твоєї присутності сьогодні, даруй нам сьогодні почути слово від Тебе і прийми від нас подяку і поклоніння. Амінь.
Амінь.
Сідайте.